Чи був Ісус соціалістом? Якщо соціалізм лише про те, щоб бути добрим до інших, можна подумати, що відповідь буде ствердною. Проте можна бути добрим до інших і водночас бути капіталістом. Джон Ді Рокфеллер, імовірно, роздав грошей більше за будь-кого в історії людства. І він, безумовно, був капіталістом. Білл Гейтс і Уоррен Баффет також роздали мільйони. Щоб отримати точну відповідь на наше запитання, ми маємо дати визначення соціалізму. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Соціалізм – це зосередження влади в руках урядових еліт для досягнення таких цілей: централізованого планування в економіці та радикального перерозподілу статків. Ісус ніколи не закликав до цього. Ніде у Новому Завіті не знайти його закликів до уряду карати багатих чи навіть використовувати зібрані податки для допомоги бідним. Ніде він не висував ідей про державну власність над компаніями чи централізоване планування в економіці. У Євангелії від Луки, розділ 12, проти Ісуса виступає чоловік, який хотів перерозподілу багатства. «Учителю», – звернувся чоловік, – «скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». На це Ісус відповів: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» І докоряв чоловікові через його заздрощі до брата. А як щодо Ісусової притчі про таланти? Це була така форма грошей тоді. Чоловік поділив своє багатство поміж трьома своїми робітниками. Два з них вклали ті гроші й отримали прибуток, заслужили похвалу. А той, хто закопав отриману ним частку, щоб не втратити гроші, отримав осуд. Звучить радше як схвалення капіталізму, а не соціалізму. Правда ж? Так, Ісус говорив про те, що багатому буде складно увійти у ворота раю. Однак не тому, що володіти грішми – гріх. Не про гроші каже Новий Завіт, а про те, що любов до них веде до гріха. Ісус попереджав нас не ставити заробляння грошей і матеріальних цінностей вище нашого духовного і морального життя. Чи закликав Ісус до соціалістичної моделі, коли виганяв митарів з Єрусалимського храму? І тут відповідь також буде негативною. Зверніть увагу, де це сталося. Це було у найсвятішому місці – храмі Господньому. Ісус розлютився не через купування і продавання. Він був сердитим через те, що це відбувалося у молитовному домі. Він ніколи не проганяв митаря з базару. Ісус радить нам зберігати щедрість душі, виявляти доброту, допомагати вдові та сироті. Водночас він чітко дає зрозуміти, що це наша відповідальність, а не уряду.
Згадаймо Ісусову притчу про доброго самаритянина. Мандрівник набрів на чоловіка на узбіччі, того побили, пограбували і лишили напівмертвого. Що ж зробив мандрівник, добрий самаритянин? Він скористався тим, що мав, аби негайно допомогти чоловікові. Запитайте себе щодо допомоги бідним. Чи хотів би Ісус, щоб ви віддали гроші задарма, наприклад, армії спасіння, а чи у вигляді запровадженого політиками податку, який фінансував би бюрократів і системи соцзабезпечення? Прогресити полюбляють зазначати Ісусові слова «Віддай кесареві те, що кесареве, а Богові те, що Боже». Та це не має нічого спільного з високими податками чи перерозподілом багатства. З цієї зернини виросла ідея відокремлення церкви від держави. Це точно було не те саме, що казати, ніби будь-що, що кесар назве своїм, насправді ним є незалежно від того, скільки він вимагає і для чого збирається використовувати. Отже, немає доказів того, що Ісус був соціалістом, натомість є чимало доказів, що він був за вільний ринок. На додачу до притчі про таланти Ісус також пропонує іншу, про робітників виноградника. У ній землевласник найняв робітників збирати виноград. Під кінець дня він зрозумів, що йому треба більше робітників, аби виконати роботу. Щоб найняти їх, він запропонував заплатити за повний день за лише одну годину роботи. Коли один з робітників, який працював цілий день, поскаржився, господар відповів йому: «Я не був несправедливим з тобою, друже. Хіба ти не погодився працювати за динарій? Хіба я не маю права робити зі своїми грішми усе, що захочу?» Це підтвердження принципів попиту і пропозиції, приватної власності і добровільних контрактів, а не соціалізму. Ісус ніколи не підтримував примусовий перерозподіл багатства. Ця ідея ґрунтується на заздрощах, тому, проти чого виступав він і 10-та з 10 заповідей. Найважливішим є те, що Ісус опікувався допомогою нужденним. Він ніколи не погодився б з тим, що загрожує створенню багатства. І єдиним, що коли-небудь створювало багатство і допомагало масам вибратися зі злиднів, був вільноринковий капіталізм. Читайте Новий Завіт. Сенс цього тексту абсолютно простий і прозорий. Ісус не був соціалістом і не міг ним бути. Він любив людей, а не державу. З вами був Лоуренс Рід, президент Фонду економічної освіти. Напишіть у коментарях, на вашу думку, Ісус був прихильником ринкової економіки чи соціалізму? Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.